Це наше минуле, це наше сучасне, це наше майбутнє. На сьогодні українська мова є державною на Україні, і вона є універсальною формою об'єднання нації. На сьогодні українська мова є офіційною в Придністровській Молдавській Республіці. На сьогодні українська мова діаспорі виконує націєстворюючу функцію.
Центр української культури при П Д У гостинно відчинив двері усім небайдужим до української мови. На зустрічі обговорювали багатовікову історію створення та функціонування мови на сучасному етапі. Хоча Аліса Войнова навчається в Інституті держави та права, тим не менш з задоволенням взяла участь у святі, як одна з доповідачок. Завдання далося напрочуд легко. Любов і бажання вивчати українську мову змалечку прищепила бабуся.
Для мене це не важко, для мене це легко, тому що я і в школі вивчала українську мову, та мені це цікаво. Мої діти також будуть вивчати українську мову, як я.
А от віце-президента Маркіса, художника Юрія Салка, українська мова надихнула на створення багатьох робіт, присвячених діячам, які зробили значний внесок в становлення та розвиток рідного слова. Серед них Пантелеймон Куліш, Леся Українка та Іван Франко.
Українська мова для мене – це Іван Франко, це і Леся Українка, це і Києво-Печерська лавра, і Введенський монастир, і Почаїв, і Львівський театр. І у це свято української мови і писемності я бажаю всім, щоб дійсно ця мова на українських територіях, бувших українських територіях, а зараз на території Придністровської Молдавської Республіки розвивалася, квітнула і давала змогу нащадкам українців тут, на цій землі, доторкнутися до живої і дуже глибокої історії своїх предків.
Обговорювали на святі і проблеми. Зокрема, радник посольства України в Республіці Молдова повідомив присутнім, що з цього року Міністерство освіти України відмовляється від підтримки міжнародного конкурсу імені Петра Яцика, в якому брали активну участь і придністровські учні та студенти.
За ініціативою Міністерства освіти і науки України указом президента Януковича запроваджено інший конкурс – Міжнародний української мови і літератури імені Тараса Шевченка. І передбачається, що там буде аж тридцять дев'ять президентських стипендій для переможців.
Цього року конкурс Петра Яцика буде проведено. Його фінансовою підтримкою, як і завжди, займатиметься Ліга меценатів. Але вихід Міносвіти від співучасті, за словами Миколи Скляренка, може вплинути на авторитет конкурсу та на його майбутнє.
Мені здається, що це альтернатива на сьогоднішній день просто вона не потрібна. Але якщо держава так вирішила, то це право цієї держави. Хоча, скоріше всього, що трошки сумним буде цей конкурс Петра Яцика на сьогоднішній день.
Тим не менш, незважаючи на будь-які перипетії на великій батьківщині, українська громада Придністров'я робитиме усе можливе, щоб українська мова на теренах П М Р продовжила поширюватися та розвиватися. Яна Прищепа, Олег Бахчиван, Перший республіканський, програма «Промінь».